Друзі, всіх вітаю! Мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поговорити на таку тему білокрилка, яка це страшна зараза і як з нею всі борються, борються і мало хто може побороти, тому що бачив коментарі під відео. Ну, дивіться, від білокрилки можна позбутися. Є багато препаратів, є багато перевірених способів, але не всім вони підходять, не всі в них вірять, а багато хто навіть не пробуючи, каже, що я брешу чи ще щось. Дивіться, я вам нічого не продаю, я вам нічого не предлагаю, я просто ділюся своїми знаннями і те, що я пробував і в мене вийшло. Того року, вірніше поза того року, того року я обробляв, я показував відео, я знімав, і цього року так само. Дуже дієвий спосіб від білокрилки – це мій розчин з аміаком. Але є багато способів більш хімічних, більш агресивних, які, ну, більш шкідливих навіть для людини, але, ну, білокрилка теж страдає. Якщо взяти, наприклад, це Тепекі, яке того року, ну, цього року теж багато, того року вже під кожним відео Тепекі, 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 господи, я думаю, господи, яке ж, е, така секта той Тепекі, чи, я не знаю, якийсь польський препарат. Багато пишуть, допомагає, але зараз стільки його підробки, бо всі настільки розрекламували то Тепекі, кругом його предлагають на всіх сайтах, навіть в мене в коментарях там пишуть, що заходьте до нас, купуйте оригінальну продукцію, ну це вже якийсь такий маркетинг страшний получився. Тепекі, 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 препарат, ой, прилипач, розводите по інструкції і обробляєте, і забуваєте про ту білокрилку. Ну там така хімія, вона не хочу, не ображайтесь, хто продає Тепекі, ну там така хімія, яка проникає всередину рослини, що і там вже нічим вийти. Мені написали в коментарях, що бажано, що навіть щоб діти не їли таку капусту чи таку рослину. Тому, ну, будьте уважні. Від білокрилки, інсектициди, тобто можна обробляти різними препаратами. Навіть в мій розчин з аміаком підписник мені написав, що він додає ще інсектицид, щоб було надійніше і більш результативніше. Тому що я рекомендую обробляти п'ять разів через день, а він обробив і три, три обробки в нього, і все, і в нього білокрилки теж зникли. Ну, кожен робить так, як йому подобається. Я нікого не змушую, нікого не нав'язую. Так само, як Актоцид, мені написав підписник, Актоцид плюс рідке мило або прилипач, теж обробляє і все, і про білокрилку теж забувається. Теж працює цей препарат, теж можна їм обробляти. Тому ви обираєте те, що ви хочете. Просто е, я обробляю, е, якщо мені вже не допомагає, <laughs> так сказати, більш шкідлива хімія, тому що, ну, в моєму составі, ну, хто не дивився, скажу, десять літрів води, дві столові ложки аміаку нашатирного спірту, ну, чи сорок мілілітрів, дві столові ложки рідкого мила або фері, бажано фері, і чверть брусочка дегтярного мила, ну або ж дві столові ложки рідкого мила дегтярного і саме. Ну, можна господарського, ну дегтярного.
В чому особливість? Фері, боже, хімія, така хімія, дегтярку на капусту, боже, що ви робите? Дивіться, в дегтярного мила, як і нашатирного спірта, є відпугуючі властивості, які не дають білокрилці нових туди прилетіти, і ну, інші шкідники вони відталкують. Фері, це особливо фері, якщо брати, це можна замінити іншим моючим, але фері він такий густий, він настільки, скільки ви ну, ложку додасте, розчин буде дуже мильний. Та білокрилка вся позлипається, вона не зможе ні літати, ні розмножитись, навіть та, яка буде вилуплюватися, вона буде вже в розтворі, і вона вже амінька й буде. Тому е, розчин працює саме так. Одні інгредієнти вони відлякують, другі не дають змоги більше розмножитись і більше вам набридати, так сказати, і все. І білокрилка знищена. Тому і радиться п'ять обробок, та ну три обробки теж може бути. Першу обробили, максимально вона вся там згинула, прилипла, впала, нова вилупилась теж так само. І так ви через день ви зробили, і все. Ну, за сезон можна забути. Ну, звісно, там, якщо сусіди ваші не будуть обробляти нічим взагалі, то, звісно, вона там ще десь колись може прилетіти, там через місяць можна повторити якусь одну обробочку, зробити, і все буде добре. Але, ну, ви ж розумієте, що це життя. Тому я намагаюся, якщо мені вже не, я вже розповідаю, якщо мені не допомагає вже більш така проста якась діюча речовина, от мені цей спосіб допоміг. Я пробував дуже багато хімії з разної і все проче, бо допомагає, не допомагає, дуже важко допомагає. Мені цей спосіб допоміг, тому що, як на мій розсуд, ну, фері, ну, ви посуду миєте, миєте так само, нашатирний спірт, це, можна сказати, навіть добриво йде до тої листви, для тих рослин, тому що це азотна підкормка. Ну, дігтярне мило теж, ну, щоб там дуже такого шкідливого. Ну, зараз знову хтось напише, що, що ти мелеш, звісно, це, ну, в кожного своїм роз... Я краще буду обробляти таким розчином, ніж я буду обробляти тепекі чи ще якимись дуже сильними. Хтось мені напис... дуже гарний розчин ще з, боже, дайте Бог пам'яті, три головки чеснику, натерти, заляти літрою води, покласти в темне місце, щоб воно добу постояло, а то дві і три. Потім цей розчин роз... процідити, розвести на десять літрів і обробляти. Теж дуже добре е, зникає білокрилка, уничтожає, вона не, ну, це, вона цього запаху не переносить. Ну, але зараз не перенесла, потім перенесе, там нова повилуплювалася, ну, ви розумієте. Тому кожен робить так, як йому хочеться. Е, можна, багато пишуть е, попілом обсипати. Я обсипав попілом, так, щось там воно помагало, більше не помагало, ніж помагало. Тим більше, скільки, стільки попелу, я не знаю, що треба спалити, щоб е, стільки попелу. Ну, якщо ви вирощуєте там е, шість качанів там, чи десять-двадцять, то, звісно, можна там з попілом погратися. Якщо ви там пару соток собі засадили, а то і гектари, то і капусти, ну ви не награєтесь з тими попілами або якусь сильною хімією. Тому е, кожен вирішує сам. Хто хоче обробляти, Обробляє тим. Але я просто розповідаю, що роблю я. Навіть актари хтось користується, багато дуже біопрепаратів, багато препаратів сильної хімії, яку, яка допомагає від цієї, ну, зарази. Але в мене багато є препаратів різної хімії, раніше фунгіцидів, інсектицидів. Але я її користуюся лише тоді, коли мені треба для інших рослин, не ті, які ми вживаємо, так само як троянди, персики, абрикоси, ну, виноград так само обробляється. Бо без нього, на жаль, ніяк, без тої хімії. Ну і так само мені в коментарях писали, а не воняє ли капуста від е, нашатирем чи дегтярним милом? Ту, яка молода, ми будемо зараз зрізати, я обробляю, де є качан. Тільки знизу, я сам качан свій не бризкаю. Та білокрилки там і нема в тому качані, вона вся знизу, сама під листями. Тому е, ні запаху, нічого такого немає. Тому я не бачу в цьому ніякої проблеми. Так само дуже важливо, в який час е, пори дня ви обробляєте, тому що е, багато хто пише, обробила, нічого не допомогло, все, вчора обробила, сьогодні вона вже на місці. Ну я не повірю, тому що якщо ви обробляли в пасмурну погоду, ввечері, ніч прийшла, вона там вся мала вже злипнутись, злипнутись і згинути, та білокрилка, і ви зранку би її взагалі не побачили. Я обробив, мене нема. Ну, я обробляю, багато хто пише, обробляю, всі допомагають, того року допомогло, цього року допомогло, дякую, дякую. Інші пишуть, брехло, не допомагає, чого ти розводиш людей. Я вже зарікався, що я буду відповідати на коментарі, особливо відео. В коментарях то ж ладно, там що можу відгавкуватись інколи. Але таке відео, ну я просто, мене настільки це обурює, ну як обурює, мені це смішно, ну дійсно мені смішно читати. Таке відчуття, що я вам щось продаю. Та боже упасі, нічого я вам не продаю. Ви як блогер вводите в обман людей. Не хочете, не обробляйте. Це ваше особисте діло. Хочете більш натуральними, обробляйте більш натуральними. Можна з тим там е, мило, я навіть не знаю, яке там натуральне, зелене мило є якесь. Е, можна його терти, взяти той самий часник, взяти гострий перець, набадяжити теж таку адську смесь, е, теж обробити. Скільки там, дві столові ложки гострого перцю меленого, е, потім якийсь прилипач, напевно ж, можна взяти. Можна навіть самому придумати якийсь такий розчин, який вб'є ту білокрилку, тому що е, задача яка? Відлякати наступну, і ця, що позлипалася, і та, що буде вилуплювати, щоб вона теж загинула. Ну, на мій розсуд це такий спосіб потрібен бути. Тому у мене це дуже добре працює. Якраз е, стабільно е, обробляти п'ять разів. У мене було, того року я обробляв не підряд навіть, це поза того року п'ять разів. Того року в мене відео виходило на каналі. Один раз обробив, через день пішов дощ, я не обробив, потім у нас знов пішов дощ, я один раз обробив один день, потім через тиждень, напевно, я обробив другий раз, потім ще, ну... І не було. Подивіться на відео, яка гарна капуста. Ну і що мені? Я що, і десь купив, заказав, бігом прикопав і все, чи я обробив якоюсь страшною хімією і вам показую, на що воно мені? Не хочете – не обробляйте, хочете – обробляйте, діліться результатом. Багато пишуть дякую, багато пише, що допомагає. Хтось, я кажу, вон мій підписник пише, що робить такий розчин, як я, от аміак, Господи, аміак, <laughs> фері і дегтярне мило. І ще туди інсектицид додаю якийсь. І все, все працює. Так, щоб, щоб ускорити цей процес, щоб е, плюс-мінус не так було агресивно, не так було багато е, тої шкоди нанести собі і своєму здоров'ю. Тому що це ж все ж споживати. Ладно, це ви якщо, ну, знов мені теж скажуть, що якщо для продажу, там чи щось. Для продажу я маю на увазі, якщо ви обробляєте для продажу, у вас дуже багато там гектар тої капусти. Ну, ви ходите свого п'ять разів через день з тим нашатирем того бадяжити, ходити, обробляти, обмивати, особливо як я цього кожен листочок. Це ж я для себе, це мені для дітей, для батьків, мені для рідних треба, знаєте, нагодувати, тому що, ну, таке життя, хочеться і так тої хімії вже в житті хватає. Зайдеш в магазин, як я вже казав, <clears throat> написав одній підписниці, що ви не радьте, типа, ви так кажете, що на продаж не це. Ви зайдіть в магазин, особливо молоду капусту, в супермаркет купіть, провірте її на нітрат. Ну боже, ну це ж страшне. Ну що, що я вам можу сказати? Там не вживати, не їсти, ну а все одно ж хочеться чогось. Хочеться, тому вирощується це на своєму господарстві, щоб мати свіженьке, смачненьке, себе поласувати і порадувати своїх близьких. А, а якщо її вирощувати, обробити страшною хімією, не буду вже називати препарати, бо зараз знову мені то скажуть ще щось. Що тут, звісно, там, де там капусти то особо не буде. Ні, капуста то буде, ну просто яка, якої якості вона буде. Ну, я краще, знаєте, тоді вже краще не вирощувати її, на що вона вам треба. І так то здоров'я, вибачте, зараз не в самому гарному стані, то повітря, вода, то, мені кажеться, ту воду і повітря здати зараз в лабораторію, подивитися, який состав неї, то хай Бог милує. Тому нащо травити, нас і так добре травить, нащо травити ще самі себе. А навіть зрозуміло, <laughs> погоджуйтесь, я думаю, погоджуйтесь. Так що всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе, і гарних вам врожаїв. А, ще був веселий коментар, пише мені одна під... Я не думаю, що вона підписниця. Е... Боже, як вона там написала щось. Не, не дуріть людей, це, це, це фігня не працює. Я там щось відповідаю їй, що, що чому це я дурю людей? Я вам що, предлагаю, чи змушую вам щось, чи ще, ну, розумієте. Напише, допомагає лише брашка. Я думаю, угу, понятно, ну, мені б, мабуть, теж брашка допомагала. Випив собі і все. Що та білокрилка, хай собі <laughs> живе. Все, гарного дня.